Вітаю вас на каналі Sweet Toys. Сьогодні я б хотіла показати свої готові роботи за приблизно, мені здається, за останні 2 тижні. Я давно відео не випускала, тому що було багато навантаження, але я все одно працювала і хочу показати вам дещо. Тут є корзинка з іграшками, їх небагато, але я потрішки працюю. Ось розпочну ось такого міні-дракончика. Він дуже милий, дивіться, яка в нього мордочка. Ось. Я планую ще зв'язати його у інших кольорах, і таких більш дівочих і більш таких універсальних. Цей дракончик, він зв'язаний по платній схемі українського автора, ніби Тетяна Лисенко. Ось, ви можете зайти до неї в інстаграм і написати, купити майстер-клас і зв'язати ось такого дракончика. Ось. Дивіться, класно. Далі, далі, далі. Ось таке зайченятко. Дивіться, яке воно миле. Хвостик, він пов'язується по ходу в'язання. Ось такий букет. Оп. Очки тут блискучі, такі з сріблястою райдушкою. Носик оксамитовий. Ось. Зв'язаний він також по платному майстер-класі, але я його купляла давно, так що я не можу сказати, чий цей майстер-клас. Мені здається, це майстер-клас швидше російської майстрині. Ось. Планую ще таких зайчиків нав'язати, це буде гарним подарунком до 8 березня у різноманітних кольорах: розовий, жовтий, фіолетовий, голубенький, біленький. А навіть на 14 лютого, на День Святого Валентина, можна замість квіточок повишивати сердечка. І це буде дуже мило. Далі, зараз завірусився тренд з ось такими довгими шийками іграшок. Ось. Оп. Мордочка виглядає не дуже, але маємо, що маємо. Я на другий раз постараюся зробити її кращою. Це буде такий якби пробний варіант. В'язала її по безкоштовному майстер-класі в Інстаграм. Внесла свої деякі корективи. Ось хвостик є. Хотіла також зв'язати гусика, але на гусика мені не вистачило б білої нитки, тому я трішки почекаю. Ось дивіться, який він довгий.
Дивіться, яке миле зайченятко. Воно поміщається у долоньку. Ось ця резиночка знімається. Її можна як зав'язувати і дівчаткам, так і просто. Я перепрошую, мене перебили. Ось така мала зайченятко. Миле, таке мі-мі-мі. Хвостика я не в'язувала, думаю, якби це як така піжамка, тому що хвостик сховався. А заколочку можна і дівчинці на голівку вчепити, зняти зайчика. Це буде дуже класно, якби дитина років приблизно 3-4 буде тримати таке зайченятко. Воно швидко в'яжеться, приблизно до 2 годин часу це точно. Маємо таку. Вона не одна з найкращих, але вона така хороша, така маленька. Таке мі-мі-мі-мі-мі. Ось. Далі. Котик. Котика я ще планую зв'язати і у інших кольорах, і у чорному, і сіамську кішечку хочу зв'язати. І ось таких більш оранжевих, коричневих кольорах, тому що в мене їх багато. Також по безкоштовному майстер-класі в Ютубі, чесно, не можу сказати, з якого саме каналу. Ось. Ось він стоїть. Так, а тепер популярні наші гусенята. Я їх зв'язала цілих 5 штук, але дві гусочки або гусака з них не добрі. Зараз поясню чому. Ось таке молочне гусеня. Я їх швидше вам показувала, зв'язала дві штучки, то їх одразу і купили. Ось таке ніжно-рожеве, сіреньке. Тільки я йому забула зв'язати лапки. Я вив'язую зразу по ходу в'язання, тому мені потрібно приєднати ниточку оранжеву і просто вишити йому лапки. Ось це так. Оп. І ось два невдалі роботи, можна так сказати. Очки тут важко прикріпити, тому я приклею їх на клей і ось так ніби притримую, щоб він клей міцніше взявся за холофайбер і їх важко віддерти, щоб вони вилізли. Ось.
Я перепутала. Бачите, очка мають бути приблизно ось тут, а я їх недобре приклеїла. І вони неакуратні. Ось тут навіть не видно, але зазор такий є, ось, бачите, і вони вже недобрі. Можливо, я їх або комусь подарую, або вони в мене залишаться, або просто віддам по акційній ціні. І ось такі самі голубенькі, тут ниточка аж спортилась. Шкода, тому що це витрачений час, витрачені матеріали. Але нічого, все, що нас не робить. Хотіла сказати дуже сильно розумну фразу, але тут взяла і забула. Я так вмію. Ось, це були такі, можна сказати, міні-роботи, а зараз хочу вам показати такі великі класні роботи. Вони не є великими, але вони дуже кропіткі. Я приблизно сиділа над однією іграшкою близько 2 днів. Зараз я це все приберу і покажу вам свої роботи. Ось я все прибрала. І ось, дивіться, яке воно миле, це цуценятко. Це ніби цуценя з мультику Патруль. Чесно, не можу згадати, як він називається. А, Щенячий патруль, я вибачаюсь. Ось, це песик-гонщик. Шапочка у нього перешита, а тут я приклеїла фетр. Очки блискучі, носик оксамитовий, нашийничок. Також зв'язаний по платній схемі російської майстрині, я купляла його ще швидше, ще давно, але тільки щойно зв'язала. Ось хвостик. В'яжеться нібито легко, але одночасно і важко. Дуже багато роботи з мордочкою. Постійно потрібно міняти колір мордочки. А так лапки в'язуються, все прошивається. Такий хороший міні-цуцик. Так. Песик Зума, наче він так називається. Це наче німецька вівчарка, а це лабрадор. Ось. Хвостик. Шапочку також можна зняти. В'язала з ниточки Дольше, оця оранжева. І вона якась була дуже груба, і шапочка наче велика, але гарно знімається з голівки. Ось тут також є бровки, тільки їх не видно. Нашийничок, ось такий ободок.
Багато роботи саме з голівкою. Шапочку потрібно зв'язати, то пришити, потім зняти і так по колу. Але я маю в планах зв'язати і інших песиків, тому чекайте у наступних відео. Маю надію, що за цей тиждень, який буде, зв'яжу точно хоч одного або двох песиків. Тому швидко, ну, планується цього місяця зв'язати ціла гвардія таких песиків. Ось. Зараз у мене у в'язанні ось песик Sky. Їй потрібно ще обробити всю голівку, зв'язати шапочку, її окуляри і все це знову зібрати. Ніби все легко виглядає на словах, але потрібно приділити цьому дуже багато часу. Також в'яжу з ось таких двох ниточок, ой, то від Sky. Ось таких двох ниточок хочу зв'язати ведмедика. Одного ось такого бежевого, другого такого коричневого. І їм ніби не шарфики, а такі, можна сказати, так, такі шарфички, поміняти їх кольорами, і це буде гарно виглядати. А ще зв'язати її, не зв'язати, а вишити таке сердечко, дві такі галочки. Це можна сказати, як парні брелочки, це буде дуже мило. Надіюся, що я вам на другий тиждень їх покажу. Ось все це мої роботи. Надіюся, вам сподобався переглядати і мої роботи, і ви візьмете щось цікаве для себе. Буду рада, якщо ви переглянете це відео до кінця, поставите вподобайку, напишете хороший коментар. Хоча я дивилася, в мене чомусь коментарі відключені. Я ще краще розберуся в цій інформації, тому що я новачок. Не дуже дякую вам за перегляд. Всього вам найкращого, мирного дня, мирного тижня, хорошої роботи вам, хороших доброзичливих клієнтів і відгуків. Дякую вам за увагу. Всього вам найкращого.